По закінченні січня ситуація не покращилася, навпаки, значно загострилася. Це пов'язано перш за все з тим, що великі втрати в генеруючій потужності в об'єднаній системи України, це зупинка блоків як на теплових станціях, ну і вам відомо вже, що в довготривалому ремонті блок на атомній Хмельницькій станції. Додатково змушені були зупинити на короткочасний ремонт ще один блок на південноукраїнській станції. Значить, деяке покращення ми чекаємо 4-6 лютого. Значить, надіємось на ввод цих блоків в роботу. Але ситуація з пониженням температури по всій Україні надзвичайно загострила режим енергопостачання, тому зараз ми практично не в змозі дотримуватись тих графіків відключення, і відключення відбуваються зараз і понад ці графіки. Ситуація надзвичайно складна. Я хотів би попросити всіх керівників, споживачів контролювати стан безпосередньо на своїх виробництвах в першу чергу і на об'єктах життєзабезпечення. Треба мобілізація буквально всього персоналу для того, щоб не допустити виходів з ладу як системи життєзабезпечення, так і на своїх безпосередньо об'єктах.
Відчислення щомісячно були 5% від тої суми коштів, які ви отримуєте вже безпосередньо на руки. То це від 2,5 карбованців, якщо це для пенсіонера від пенсії, до 10, 5, 10, 15 карбованців від того, хто працює. Ви щомісячно вносите пишете заяву відповідно на товариство, пишете заяву в свою бухгалтерію, що ви хочете прийняти участь в цій акції, в цій страховій касі, будете працювати з нами. І щомісячно вносите відповідну суму, і вже незалежності, коли б ви не попали, хоча б через місяць, якщо ви попадаєте в лікарню, ви маєте право на медикаментозне забезпечення за рахунок цієї каси.
Лікар повинен дати пораду самому пацієнту, а пацієнт повинен хвилюватися за своє здоров'я. На жаль, поки що ми всі думаємо про те, що от у нас буде безкоштовна медицина, і ми безкоштовно будемо мати здоров'я. Да не будемо ми його ніколи мати, тому що в першу чергу повинен за своє здоров'я хвилюватися пацієнт.
Перш за все, перевірити себе, заробити гроші. Ну і сумую за військовою службою. Там зараз наші хлопці знаходяться, так що Там не сильно страшно. Головне клімат пережити.
Я військовослужбовець за контрактом з 99-го року, так що я служу в миротворчому батальйоні, польсько-українському, українсько-польському, в Яворі. Я сюди прикомандирований для виконання місії в Іраку.
Пам'ятайте, ім'я вам тепер українці, українські миротворці. Тож творіть мир, працюйте на міжнародний авторитет нашої держави України.
Ми працюємо 4 дні в місяці, так як немає сировини, і получаємо за 4 дні, можемо отримати 20 рублів, 30 рублів, отак.
В грудні була 2 дні, а в січні 5 днів.
І скільки, яка зарплата?
Зарплата 12, 40 рублів буде, да. В січні 40, в грудні 20.
В січні жодного дня ще не працювала. В грудні жодного дня не працювала. 3,60. Ото всі нарахування. Прядильниця. 20 років попрацювала.
Сьогоднішній стан устаткування і технології, яку ми маємо на виробництві, не дає можливості конкурувати нам по якісним показникам тканин. Ті зразки товарної продукції, які ми виробляємо осіннього асортименту, вони в нас, на жаль, не відповідають якісним показникам, які вимагає на сьогоднішній день ринок, з однієї сторони, а з іншої сторони, у нас надзвичайно велика собівартість цієї товарної продукції, що не дозволяє нам конкурувати на ринку як із цінової характеристики, так і з якісних характеристик.
Я працюю начальником ткацького цеху, я маю оклад 600 гривень. Це нараховано, а отримую там відрахування без премій, без нічого. Ну, є заборгованість, а як же? Листопад, грудень, січень вже. У мене двоє дітей.
Ми, наприклад, працюємо, обслуговуємо котельню, яка обслуговує місто. Наш цех працює постійно, ми не зупиняємося круглий рік. Але заробітну плату цеха стоять, а нам одинаково заробітна плата не виплачується. Я не знаю, просто зверталися вже до Кривицького, зверталися в обласну раду, писали, обіцяли, нас передадуть. По сьогоднішній день нас не передали і ніякого рішення немає. Нас так раз заяви писали ми, що вже нас передадуть, другий раз писали, третій раз все, і все залишилося на своєму місці. І з нами питання ніяк не вирішено.
Було вилучено близько 800 пляшок горілки, в основному з етикетками «Поліська», та близько 200 літрів спирту розбавленого в пляшках з-під розчинника. Дана горілка була передана на експертизу. Експертиза підтвердила її невідповідність ГОСТам та стандартам. Основними покупцями були підприємці та продавці цього ж ринку, але продавали і простим громадянам. Так, було зафіксовано декілька випадків, коли громадяни купляли від 3 до 50 пляшок горілки саме на цій, скажімо так, точці.
Побачив, що з повітряходу біля нашої котельні була засунута якась фляга 5-літрова, що продаються мінеральні води, але вона була чомусь зафарбована перламутровою фарбою, на якій був таймер. Від цього таймера йшли провода до датчика якогось, а з датчика вже в бутиль, і було все замотано стрічкою ізольованою синього кольору. Ніхто нам не погрожував, будівля наша належить нам, ніяких суперечок ніяких суперечок за землю чи за саму будівлю у нас ні з ким немає. У нас з'являються написи на стінах «Геть жиди», свастика, шибениця, на якій висить зірка Давиду, але такого ще не було.
Немає загрузок ніяк, нічого. Та й от довели, зарплати не платять, бо так само кредитами тими давлять і не мають змоги виплатити зарплати вовремя. Виплачують частично так, як хто може.
Їздимо вже за копійки, вже нема за що жити взагалі. Да. Це все йде в убиток. На одну солярку і то не вистачає навіть їхати, а зарплату.
Бої були жорстокі. Були жорстокі тому, що німці тут у місті були іми споруджені барикади. Я вдячний Господу Богу за те, що дожив до такого поважного віку.
Ми сьогодні прийшли помолитися за спочилих бійців, які загинули в цьому бою. Ми сьогодні молимося за тих ветеранів, які вже в мирний час відійшли на той світ.
Молоді і старі, сини і дочки пішли у підпілля та на фронти Великої Вітчизняної війни, щоб там боротись за мир і спокій у власних домівках.
На Приватбанк був скоєний напад. От. Ну де ж зловили? Якби зловили, то вже б затримали, поки ще не зловили. На жаль, не зловили, не успіли заскочити швидко, взяти певну суму грошей і вискочити. Яка сума грошей, наразі невідомо, тому що ревізія ще не робила. Знімаємо тільки сліди з місця злочину скоєння. Наразі поки що все.
Зараз проводяться оперативні дії. Після того буде проведена ревізія, і ми визначимо, скільки пограбування, яка сума вкрадена.
А вже відомо, скільки було зловмисників? Двоє чи троє?
Ну, по інформації, двоє в масках з пістолетом в 16:15 вскочили в відділення. Охоронця взяли якимсь твердим предметом, оглушили і далі зробили свою справу. Крові від охоронця там дуже багато, є сліди. Якимсь важким предметом отримав він травму.
Я не знаю, люди беруться за якісь пістолети, автомати, а ми взялись за яйця. Ми, жителі цього будинку, проспекту Волі 29, під'їзд номер 6, звернулися з заявами до голови міськвиконкому, начальнику департаменту містобудування і архітектури Луцького міськвиконкому, головному прокурору міста Луцька, головному лікарю міської санстанції і начальнику ЖЕКу номер 3 про незаконну будівлю, так як вона порушує всі санітарні, будівничі, людські норми співжиття в нашому місті.
Тут, значить, вони травлять і будівельників, і залякують, і чуть не мордобой навіть був. Причина, що їм заважає. Він не хоче, щоб тут була зупинка, він не хоче, щоб тут була... Ну, ми бачимо, тут от парковка фактично є, тут вигрузка товару проходить. Ну, скоріш всього, людина хоче добудуватися метрів 5 вперед. Ну, я, скоріш всього, що заважаю. То всі висновки, погодження і все решта є. І дозвіл на будівельні роботи, і ордер на земляні роботи, звичайно, теж є. І почато будівництво з усіма вимогами правильно і вчасно.
І дозволи є всі на проведення будівельних робіт, в тому числі погоджений проект департаменту містобудування Луцької міської ради, проведена вся процедура розробки та погодження проектної документації.
26 січня була перевірка, організована під егідою прокуратури, але більшу участь там приймали працівники податкової міліції, також була задіяна людина від охорони праці Держгірпромнагляду. Вони перевіряли діяльність мого підприємства «Ампер-3». Це вже була четверта перевірка податкової міліції, ну і вона там мала досить якісь такі цікаві наслідки, що вони поописували сировину і обладнання, яке знаходилось у мене на підприємстві. Хоча воно не задіяно було у виробництві. Я здивований, що ми не змогли представити їм Для спеціалістів, які займаються деревопереробкою, зрозуміло, що сировина, яка переробляється тут і потім експортується за кордон, вона не може бути без документальної бази. У нас в цеху знаходиться обладнання, яке задіяно для процесу виробництва, а також обладнання, яке ми придбали протягом останнього часу, яке в стадії запуску і підготовки до виробництва. Воно в даному випадку не задіяне в процесі виробництва, відключене чи проводяться якісь пусконалагоджувальні роботи. Продукції, яка реалізовувалася з цеху на цьому обладнанні, не було проведено. Але незважаючи на те, що обладнання відключено, експерт дав заключення, що воно не задіяне в процесі виробництва, працівникам податкової міліції було проведено його опис. Всі ці речі, які вони тут зробили, вони мають свою певну правову оцінку, і зараз мої юристи займаються тим, що оскаржувати дії працівників податкової міліції і прокуратури. Одночасно я хочу звернутися до своїх колег-деревопереробників і повідомити про те, що можливі аналогічні незаконні дії працівників податкової міліції в команді з охороною праці з працівниками прокуратури, які можуть вести до написання аналогічних документів. Тому тримати під руками всі дозвола, документи правонаступні на ліс і так далі. Тому що, я так думаю, що це запланована дія органів влади відносно середнього і малого бізнесу.
Ситуація по добровольцях, можу сказати, дуже оптимістична. У нас зелене світло для добровольців, постійно йде потік людей. Шановні мешканці Луцька, Луцького району, хто виявляє бажання добровільно проходити військову службу по мобілізації, ласкаво просимо, наші двері до вас відкриті, тому звертайтеся, солдати, сержанти, кабінет 409, це до мене персонально, офіцери 410, вулиця Теремнівська, 85А, Луцький об'єднаний військовий комісаріат.
Обдумане рішення, і було погоджено навіть там з дружинами, з сім'єю, з родиною. Тобто всі прекрасно розуміють, чому я йду і що я там маю робити. Все. Ну, я ще попередньо писав добровольця взагалі-то. Добровольцем написав заяву ще практично з часів окупації Криму, а от зараз прийшла повістка.
Я от тільки що в дочки була, тільки що приїхала. Я проважаю сина.
Як ви зараз аналізуєте ту ситуацію, що в державі? І вважаєте, як потрібно йти воювати? Ні.
Ну, звичайно, що потрібно. Це війна.
Сказала, у вас нова колонка, то у вас, значить, пакетів документів немає. Вони нам зробили і вмонтували газову колонку зразу. І я спитався: хлопці, чи потрібно якісь документи доносити на Івана Франка, чи щось потрібно? Вони кажуть, ні, документація, все вноситься зміни в попередніх власників, вашу фамілію пишеться, марка колонки теж міняється. І звинувачують, що наша квартира не пускає. Вчора цілий день були, пускали, але ніхто не приходив. Не розумію, чому ми мусили 2 дні страдати.
А якщо буде тримати нам систему, ми поставимо на манометр, то якщо у нас немає ніяких зауважень, бо там, то, наприклад, 40-ї квартири нас не пускає, в нього там порушення є, самовільна заміна колонка. Ми вчора тут були цілий день, і нас не пускає.
Розпочалося будівництво, яке ми не можемо поняти. Були прорвані труби біля самої річки. Іде перешкоджання нам проходу, виходу, заїзду, виїзду звідси. Нічого пояснити не можу, що раз то ближче, ближче сюди вриваються, ви самі бачите. Котлован, вода піднімається.
Межа водохоронної зони затверджена проектом по всій річці Сапалаївка в місті Луцьку, і в даному випадку вона була 25 метрів. Крім того, сама зона водохоронна встановлюється проектом, який затверджується міською радою. Такий проект є, він є в екології, є рішення про його затвердження.
Згідно нормативних, так повинно бути, там повинно бути 25 метрів. Нема забудови, це прибережна захисна смуга, і далі ж там будівництво ніякого не повинно бути, це однозначно. Якщо порушення є і порушення вимоги природного законодавства, це однозначно повинно бути припинене будівництво.
Триває це, ну, приблизно так тижнів 3. Риють тут до ночі, буває таке, що до часу ночі риють. Стають, заїжджають машинами, що неможливо пройти. Ну, заважають. Добре, що от зараз закрили все, а то ж все було відкрите, діти ходили, заглядали туди.
Якраз оті проблеми, які озвучують люди під час зустрічей, тобто це те, що стосується і пенсійного забезпечення, медичного забезпечення, соціальна робота, то ці проблеми ми всі допомагаємо людям їх вирішувати.
Село вгроблюють до останнього. Селян то так само, як можна побачити, що село державі взагалі не потрібне.
Нещодавно помер один знаний юрист Камінь-Каширська, інфаркт. Його везли в Ковель і не довезли. І от тепер говорять, якби був госпітальний округ в Камінь-Каширську, якби була належна матеріально-технічна база, якби було нормальне обладнання, його би в Камені врятували. Як так могло статися, що 21 століття, транспорт, літаки, Т-5, 10, а у нас людина вмирає від того, що його не встигли доправити до операційної. От що страшно. І от чому наша медична реформа, вона не буде працювати для села.
Постійно в наш двір, на нашу територію, постійно, постійно підкидають маленьких цуценят. Постійно. Причому підкидають їх люди десятками. От. І незалежно від пори року, зима чи це, чи весна, чи літо, підкидають постійно. От, будь ласка, ми змушені цих цуценят пристраювати. Куди ми можемо їх пристроїти? На базарі ми з ними не будемо стояти. Цих цуценят дівати немає куди. Вони тут збираються, вони помирають від голоду, від холоду, їх загризають старші собаки, вони закінчують своє життя під колесами автомобілів тут, в калюжах крові тої, з тими кішками вивернутими. На це дивляться діти, дорослі, всі інші. Розумієте, нам немає куди їх дівати.
Я вже 5 років
З Даною співпрацюю. І вони постійно забирали, ні разу не відмовляли. Навіть був випадок, що в нас дикі собаки ловили птицю в людей в селі, і вони приїжджали, забирали. Жодного разу вони мені не відмовляли. Вони постійно збирали собак на дачних масивах «Промінь», на Гіркополонці, там собаки повністю ходять з кліпсами, я була. Тобто, а зараз вони сказали, ми тільки належимо до Луцька, ми по селах не будемо.
Ми приймаємо тих собак, яких можна простерилізувати, провакцинувати відразу і відпустити на місце відлову. Ці обставини обумовлені тим фінансуванням, яке передбачено нам бюджетом. Це раз. По-друге, матеріально-технічна база, яка є в нас на підприємстві, не дозволяє відповідно до ветеринарних норм їх утримувати. У нас немає умов. Ми не можемо контролювати всі і вся, розумієте? Ну, скажімо, те, що в наших можливостях ми робимо. У нас є на території цуценята тих, яких підкинули. У нас клітки заповнені.
Безумовно, що вони працюють в непростих умовах і вночі, і ненормований робочий графік, в них є достойна оплата праці. 18-20 тисяч гривень можна заробити сьогодні на підприємці, працюючи водієм. Але незважаючи на це, деякі є недобросовісні, які просто піднімають відвал і їздять по вулиці з піднятим відвалом. Автомобіль з піднятим відвалом менше пального споживає, різниця просто списується і продається.
Погіршення погодних умов викликало нарікання щодо розчищення і посипання протиожеледними сумішами пішохідних тротуарів, зупинок громадського транспорту, прибудинкових територій, парків, скверів та інших.
Ще місяць тому, коли ми сюди приїжджали, тут було лише два поверхи, і вже за такий короткий термін, як ми бачимо, почали зводити третій поверх. Цей будинок планують здати уже до кінця цього року. Підрядники, які минулого разу працювали на будівництві, нам повідомили, що тут має бути приватний будинок, але, як нам вдалося з'ясувати, це буде багатоквартирний будинок клубного типу. На першому поверсі тут повинні бути гаражі для автомобілів, а на другому і третіх поверхах це будуть двохярусні квартири. Відомо на майбутнє, що планують тут зробити 4 елітні квартири. Їх продаватимуть не як квартири у багатоквартирному будинку, а як помешкання, в яке треба вкладати інвестиції. Тобто майбутній покупець, він виступає інвестором ось цього будівництва.
Хата.
А чия?
Ну, не знаю.
Тут все секрет фірми.
Людям ніхто не каже.
Нічого не кажуть.
А то ж ви сусіди будете, так?
Ну то й що, я знаю, що це взагалі зона парку, але удали, як то говориться, на откуп наша влада удала.
Майбутнім власникам дуже пощастило, адже вигляд з їхніх вікон буде відкриватися на річку Сапалаївку і на парк 900-річчя Луцька. Фактично, ця земельна ділянка, вона і знаходиться в парку, але її віддали під приватну забудову. Раніше її віддавали учасникам АТО, але, як бачимо, будуються тут далеко не учасники АТО, і купити тут помешкання вони, звичайно, не зможуть.
Ну, давно, дуже давно. Там якийсь мужчина з самого краю побудувався, то теж вважалось, що, ну, якби така забудова. Ну, не, ну тоді такі хвилі були.
Люди були проти, так, щоб тут будувалися, бо це був парк, чи як?
Так, ну, в принципі, так. Я не живу по цій вулиці, я просто завжди гуляю в парку. Завжди, завжди, завжди. Ну, а так анонси в газетах же читаєш, що жителі оцих от будинків були проти, щоб тут, значить, була, щоб використовували цей парк.